Які це відчуття? Ти вбив невинного. Я просто хочу знати, які відчуття. Мабуть, чудові.
Ти про що? Хто невинний?
Я знала, ти не підведеш. Від сексу ти завжди дурний, готовий повірити в будь-що. І ти тільки но зробив мене дуже багатою вдовою. Але зроби мені останню послугу, любий. Не смикайся, щоб я спокійно тебе вбила. Я погано стріляю, але я старатимусь.
Єва?
Я спланувала, а ти все зробив. І це останній раз, коли я щось прошу у чоловіка. І це останній раз, коли я прогинаюсь під чоловіка.
Мені ніколи не кривдив тебе, га?
Він би не посмів.
Ти божевільна.
Ні, Двайте. Божевільний – це той, хто повірив мені. І це був ти. А якщо я зараз поцілую тебе, ти все ще будеш вірити в те, що це кохання?